Новий сквер в національному стилі планують відкрити за адресою вулиця Героїв Дніпра, 65. Робота вже майже готова. Залишилось сьогодні посадити ще чорнобривці.
Я просто люблю свою роботу, і тоді, коли ми її робимо, я завжди отримую задоволення.
Конечно.
Єдине, робота важка, люди трудяться. Ті, хто поряд живуть, зрозуміли, що наскільки це важко робиться. Єдина просьба до тих, хто тут поряд живе і буде цим милуватися, зберегти,
Щоб стежили. Да, щоб
Не смітити.
зберегти, не смітити і зберегти, щоб не було прикладів вандалізму тут.
да, зберегти, щоб. Да.
І я також запрошувала, я сьогодні з вашими хлопцями розмовляла. Хто проходить, хто бачить, викрадають квіти, дерева, смітять, будь ласка, звертайтеся всі. Просіть, що це зроблено для людей, які живуть у Оболонському районі, гостей місця. Таких моментів у нас дуже багато в районі, таких сквериків. І робиться, і буде іще 5 робитися, крім цих трьох в цьому році. Кожен він індивідуальний, кожен має от такий якийсь свій вигляд, свою таку колористику. Тут під український стиль, тому що мешканці насадили вишень самі. І ми вже коли прийшли на цей скверик, зрозуміли, що нічого не можна рушити.
Угу.
І ми вирішили підійти, зробили, да, вишневий сад.
Тут буде вишневий сад.
Тут криниця і віз, все в українській стилістиці тут, бо появилося. Перше, що тут появилося на цьому, тут був такий затоптаний кусок землі, це вишні. Ми вже підходили до цього.
До Дня міста буде завершено всі роботи.
У нас вже сьогодні завершено.
Вже ж все, да.
Вже все сьогодні.
Сьогодні завершено, да. Сьогодні доставлять огорожу з цієї сторони, сьогодні ми завершаємо.
З якої? Оці.
Ну, отут, да.
О.
І, будь ласка, представтеся.
Таке. Директор комунального підприємства по утриманню зелених насаджень Ковальчук Марія Олексіївна.
Лічильники ці.
По мірі можливості ми вирішуємо всі. Ну, принаймні, ми реагуємо на всі звернення і максимально, що ми можемо зробити. І лічильники ставили, і перерахунки по комунальній платі ми ініціювали там. Так що, будь ласка, звертайтеся з понеділка по п'ятницю, можете телефонувати.
А, тільки телефонувати.
Ні, приходьте. Якщо написати заяву, звичайно, приходьте. Ні, ми
Плоскогубчики вон, плоскогубчики возьмут и чук-чук и все. А не говоря о ключике там на 14.
А раніше у вас тут вже були лавочки?
Да, були, да.
Не, были другие простенькие, простенькие.
Без.
Здесь, конечно, красоту, но тут много этих алкоголиков. Ну, что ж.
Да и молодняк тоже такой, молодняк.
Ну, молодняк. Но вот эти штучки, я говорю, приварить, они будут дольше.
Угу. Представтесь, будь ласка, як вас звуть?
Николай Васильевич Михайленко.
Отут, да, мешкаєте поруч.
Да, вот в этом доме.
Угу.
Красота, конечно, очень красота.
Ну, ви разом з сусідами готові підтримувати тут порядок?
Да, конечно. <laughs> С удовольствием. И будем поглядывать.
Ну что, наши дворники, Саша тут убирает, я вижу часто.
Да, Саша молодец.
Наш.
Я больше, наверное, на меня. Коли почали тут робити сквери?
В суботу.
В суботу, в цю суботу, що да. І це вже за декілька днів встигли стільки всього тут зробити?
Да.
Люди задоволені, проходять повз.
Да, дякую мені.
А коли вже повністю завершите, коли буде всі взагалі роботи повністю на фінішній?
Ну, сьогодні плануємо чекати.
Це ми не можемо сказати вам.
Ну, сьогодні вже.
Може, і сьогодні завершимо?
Ну, може, сьогодні там.
Там уже
Якщо буде все добре, то сьогодні, а якщо ні, то завтра будемо доробляти.
Чи будемо чорнобривчики садити після буде.
Ще й чорнобривці посадите.
Да. Ще клунки будемо садити.
Дуже добре, дякую. Як вас звуть?
Світлана, Ліда.
Світлана? А вас як звуть?
Лідія.
Лідія? А вас?
і Галя.
Працівники громадської приймальні народного депутата Андрія Білецького зробимо все можливе від нас, аби Оболонь стала найзеленішим та найчистішим районом Києва.